Невеличкий дисконектик був. Е, Прикріпляю знову посилання на баночку в чаті.
Угу. Так, місткаунти також ідуть прайері. Дивимося, що у них по таймеру. У них таймер тридцять один п'ятдесят чотири, а у ліквідів тридцять один двадцять вісім. Ну, там ще тридцять секундочок можна десь виграти. Да, і у них було дві смерті, якраз ці тридцять секундочок. Навіть більше. Окей, окей. Ну, у них я розумію, чому вони йдуть прайери. Чому ліквіди йдуть прайери, я не розумію. Але будемо спостерігати. Холі методи в той час на ласті, у них чотири сорок по таймеру. Таймер прекрасний. І їм просто треба не померти. <clears throat> Як і в кожному данжі, в принципі. Легко.
Так, чотири з половиною хвилини.
Так, до речі, кажуть, що Д К забрав їм п'ятнадцять секунд.
Не дуже й багато.
Я пропустила цей момент. Дійсно, місткаунти закрили з кращим таймером з однією смертю. <clears throat> Коли інші команди закривали... Так, ліквіди без смертей, Мендатарі одна, холі методи одна. А, ну, плюс-мінус у всіх були смерті. Так, ну холі методом головне не посипатись зараз, бо це буде дуже-дуже печально. Ну, у них три КРа, я не уявляю, як тут можна посипатись. Тільки якщо танка шотне. А так в будь-якому разі вони мають закривати.
Танка шотна і друїд одразу в медмедика повинен стрибнути.
Ну, тут багато фаз боса, коли він щось, типу, кастує, стоїть. Ну, не багато, але мені здається, там іноді є варіант кернути танки, щоб він не пошотав всіх. Але це не точно.
Так, але щось трішки нервово. Дві, дві сорок, половина боса. Не дуже багато часу залишиться.
Блін, да, вони стартували на чотири тридцять. Тільки... Ну, але це ще ж буде екзекутка.
Все одно це очко. <laughs> Так.
Зараз буде екзекутка, я думаю, впораються. Що у нас по бурстам? Д К вже здавав, через хвилину буде. Хан через хвилину, Асценденс зараз буде у шамана. Шаман зараз настакає всі стаки собі, здасть Асценденс і, ну, знесе цього боса.
Так, міскаунт знов ідуть страждати в прайері.
Угу, перезапускають. Нам треба реплей, як вони померли. <clears throat> Бо я...
Та як? Перший запул за кутком, мабуть, чи. Та там будь-який <laughs> запул.
Там будь-який запул, да, це прайері. Тому... Мендатарі, до речі, що вони зараз б'ють? А, вони знов перезапускали, вони тільки підходять до першого боса, поняла. Ну, дуже складний данж Floodgate, дуже складний.
Так, особливо мілішникам на цьому босі дуже весело. То кайтити оці спарки за калюжу, кудись бігти, втратити Д П С просто дичайше.
Ну, по цьому ДК і не скажеш, що він втрачає Д П С, якщо чесно. Він змагається з хантом, іде ніс в ніс з тим ДПСом. А хант рейндж.
Може, він взагалі сокає ту спарку з собою. Під А М С, я не знаю, Д К може пережити зі спаркою без наслідків.
Йому А М С тут потрібен на дотку. Ні, він не може спарку сокати. Це, це дуже погано. Тут він має дотку ловити в А М С і покращувати життя хілу. Я думаю, він так робить, але, на жаль, ми не бачимо, коли А М С.
Ого.
Воно іноді відображає, іноді ні.
Цього разу замість А М С I B F ми бачимо, це Icebound, що він зараз протис.
М.
двадцять п'ять секунд залишилось, затаймили.
Але, наприклад, двадцять п'ять секунд, ну, це не кращий результат, був, були краще, але затаймили.
Але бальчик. Бальчик полутали.
Вже добре. Да. <clears throat> Ліквіди на чотирнадцять секунд відстають. Ну, блін, їм треба гамбіт. Холі методи на дві хвилини майже відстають, їм ще дуже-дуже багато всього не здоганяти. Ну, мені здається, що тут от ліквіди і місткаунти будуть зраж-, сражатися за перемогу.
До речі, уявляєш, це між, між першими місцями тут доволі велика різниця по призу. І буквально секунди вирішують, е, виграєш ти умовно сто тисяч чи там сорок.
Угу. Так. Тут дуже вирішують секунди.
Тож так, тут нервово трішки гравцям, мабуть.
Так, тут ми бачимо, Д К впіймав першу дотку в А М С з шамана здіспелили, я так розумію. Зараз хан, хан здіспелився сам, всіх інших хілять, друїд себе здіспелив. Тут дота ця дуже сильно дамажить, але це магія. І вони потроху діспелять е, дворфійськими. Я так розумію, Next буде діспелити шаман з себе. А, ні, не діспелить. Друїд себе здіспелив, хіл просто хілить. Шаман не витрачає дворфійську. Цікаво, можливо, на Next, а можливо, і не буде витрачати, а де її далі витрачати, навіть і не знаю. Шаман зняв. Так. Ну, у них прям красиво все от, от розписано, вони потрошки е, знімають ту магію. Тобто немає такого, що всі одночасно прожали і одну АОЄшку хіл стоїть е, і курить просто. Вони все роблять по-правильному.
До речі, ніхто досі не ризикує в другий двадцять четвертий данж кудись іти, тож наш prediction протримається, мабуть, до кінця цього вечора.
Ну, та я думаю, да. Думаю, ми не побачимо вже сюрпризів. Я думала, що місткаунти будуть іти. Три хвилини запасу, але, мабуть, знову ж таки, знову ж таки, вони ж е, тренувались, вони знають свої сили. Чому кожна команда пішла двадцять четвертий? Бо вони знають, що вони закривають. А, скоріш за все, стріти, може, і не закривав ніхто двадцять четверті. І вони знають, в чому, ну, де, де там їх проблема.
Та я думаю, окрім Гамбіту, нічого вони не закривали двадцять четверте, якщо на то мова вже йде.
І, до речі, у них late spawn був з босом тільки що. Це був якийсь допул в боса. Е, поки бос з'являвся, вони допулили. Теж досить економить таймер, якщо вони з цим босом щось били. Я не знаю, чи попередні рази вони так робили. <clears throat> Так, у нас одна команда знову на перекурі, наскільки я розумію.
А Місткаунт ще раз запустили Прайорі, наскільки я зрозумів.
Ну, п'ять хвилин, схоже, або, або ні.
Так, це, це оцей куточок, де вчора холіметоди вайпались по колу.
Складно так, звісно, відстежувати це. Так, так, вони тут <laughs> вайпались по К Д. В цьому куточку.
Так, тут боси добивають, все красиво, без смертей. Але вони все ще не закрили цей даш. Ой-ой-ой, ДК тільки що зловив а, вайб, charge боса, але там не ваншотає. Повезло, тому що я нещодавно була в Флотгейті, зловила charge боса, і в ту ж секунду в мене ще й вистріл прилетів, і там ваншот був дуже красивий. <clears throat> Друїд помирає. Друїд на себе е, тригерив ці собак, собак, які пригають, і не вижив. Але вони здали КР, і друїд знову помирає, на нього пригнула собака, і там було мало хп. Вони вайпаються.
Місткаунт теж посипалися.
Так, так я, я про них якраз скажу.
А, ну так.
Я ще зараз оновлю сторінку, можливо, у мене затримка.
Так, це хто? двадцять другий Floodgate?
Там друїда один раз склала.
двадцять другий Floodgate тільки Mandatory не закрили, виходить.
Угу. Да, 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 да. Три команди вже закрили. У нас по балам, по поінтам, по очкам, е, так, так би мовити, три команди на одному рівні тримаються. Але, ну, треба враховувати, що <clears throat> ліквіди відстають на чотирнадцять секунд, а холі методи відстають від першого місця на дві секунди шість... На, ой, на дві хвилини шість секунд від першого місця. Від другого на хвилину п'ятдесят дві. Нам показували цифри, і це було від другого місця. Я зараз чекаю на рейдери. Тобто холі методом ще десь дві хвилини наздогнати. Ну я не, не думаю, що це реально. Скільки у нас лишилось часу? двадцять два сорок. дві години п'ятнадцять хвилин. Ну, таке. Думаю, все ж таки змагання дійсно серед перших двох команд буде йти. Що ми тут бачимо у Ліквідів? Ліквіди закрили барона в двадцять двадцять три. Давайте перевіримо. Вони закривали до цього двадцять один нуль чотири був таймер. Вони зараз на сорок секунд краще йдуть. Ну, блін. У них була якась тактика, і дійсно вони її притримуються, і зараз закривають краще, якщо закриють.
А тут у нас показують wipe, да, да. Ну, я бачила, як помер друїд. От в нього прилітає тут шут якийсь, скоріш за все.
Ага, спис.
Е, і от, а, стрибнула соб-, собака стрибнула в нього і одразу знесла йому дуже багато хп.
Але що далі буде? Ага. Іначе не зробили ніяких помилок, буквально.
Ну, якщо л-
Просто якийсь unluck чи недостатньо швидко ту собаку вбили.
сейви, можливо, скінчились. Не, невідомо. Там, там собаки дуже, дуже боляче роблять. І, типу, якби вони пригнули не в друїда, можливо, а в когось іншого, у кого був сейв, у кого був healing potion, можливо.
Угу.
Тут, тут же теж та, така справа. Так, от Хант фейк десом скинув себе late спавна. Ой, а Оєшка зносить дуже багато хп. Дуже-дуже.
То вони на next пулі ще можуть вайпнутися, там дуже тяжко буде зараз.
Так, зараз буде під БЛом. І які вони беруть паки?
Типу, візьмуть елітки, елітку, то і оцей патруль, так?
Вони беруть... Так, скоріш за все, так. А у того футмана так само. Ага, футмана він контролить. Окей. І вони беруть... Вони беруть пак, плюс так, дають БЛ і поїхали. Зараз буде дуже величезний захил. Ага, футмана вибили вже з контролю.
Так, давайте, давайте, хлопці, щоб, щоб далі двадцять четвертий вже пішли в якийсь.
Прайері? <laughs> Це ж двадцять другий все ще.
<laughs>
А, або двадцять четвертий. Ну, їм треба двадцять четвертий гамбіт переігрувати.
Стріт Хуа.
Навряд чи вони підуть якісь двадцять четверті інші ризикувати. У них гамбіт погано закритий. Ну, якщо саме про ліквідів в порівнянні з іншими.
Ну, тоді покращити таймер гамбіту того ж.
Так, там можна цілу хвилину виграти. Питання в тому тільки, що ну, ми не знаємо, чи їх route дозволить їм виграти цілу хвилину, тому що гравці, можливо, грають трошки різним роутом. Ми не можемо прям повністю оцінити, тому що ми не бачимо повністю проходження. Але от, можливо, якийсь там скіп у них трошки інакший, ще щось.
Так, ну Liquid, схоже, подолали цей запул.
Ну, плюс-мінус так.
Ну, поки не кажемо, не кажи гоп, поки не пригнеш, як то кажуть. <clears throat> Бо іноді групи сипляться і на самому кінці, але да.
Найскладніше позаду.
І зараз вони пулять, пулять всіх, там контролять одного кастера і йдуть в боса. І знову цей славнозвісний куточок.
Угу.
Я не знаю, ми на цьому стрімі вже подивились, мабуть, разів десять, як в цьому кутку б'ють. Так, холіметоди йдуть двадцять треті стріти перепроходити на кращий таймер. Ну, окей.
Ніхто не хоче очко. <laughs> Всі хочуть таймер. Що ж це таке?
Ну, всі розібрали кожне своє очко, і тепер, походу, тільки таймери будуть.
Чи є змагання на швидкісне збирання трансмогу? Насправді були. Я пам'ятаю ролик. Славнозвісний наш стрімер україномовний ролик колись робив змагання, я навіть брав участь у ньому. Не пам'ятаю, скільки там часу давалося, але обмежений час, і на стрімі збирався трансмог, потім голосували глядачі та сам ролик. І грали на голду. Тож, можливо, будуть такі змагання ще й в майбутньому.
Цікаво.
Також ми плануємо всередині грудня робити ПВП-турнір по соло-шафлу, якщо що. Разом з гільдією Світанок Крові пан Морок буде організовувати, я буду допомагати з призовим фондом та організацією також. Тож, ось закінчиться МДІ оці, і у нас в спільноті в анонсах буде викладено анкету для реєстрації, тож, панове ПВПшери, або ті, хто хоче спробувати в ПВП себе і взяти участь у турнірі, записуйтесь. По петбатлам, до речі, не було. Але все можливо. Може і буде. <laughs>
Стіо треба записати на ПВП турнір, він там якраз початковий ПВПшер. <clears throat> Так, ліквіди. двадцять вісім сімнадцять. Що у нас було? У нас було на тридцять один двадцять вісім вони закривали боса.
Ну, в теорії вони покращують таймер. Питання наскільки? І чи настільки це було...
Так, Ліквід чотири хвилини, півбоса, так, дивимось, що було раніше у них. Ем...
Так, я ж кажу, у них було двадцять... Ой, тридцять один двадцять вісім.
тридцять один двадцять вісім, так.
Угу.
Так, дві хвилини у них ще.
Бажано поменше, щоб якось покращити таймер відчутно. А місткаунти. Це той пак, який їх минулого разу похоронив. Мендатарі е, вайпнулись. Чи ні, що у них там? Так, вони вайпнулись. І беруть перерву.
Так, хвилина ще у ліквідів, двадцять дев'ять відсотків боса.
Ні, у них дві хвилини. Було тридцять один двадцять вісім.
А, а, ну так. А, ну тоді все чудово взагалі.
Ну, у них нормально. Ну, може, ну, просто питання, наскільки покращить, може, на якусь хвилину, так це взагалі е, шикарний результат. Ну, на хвилину, мабуть, не вийде. Ну, секунд на сорок хоча б, щоб це було відчутно. Але, ну, значить, у них була тактика, значить, вони е, на тренуваннях пройшли цей прайері з кращим таймером, і вони одразу пішли туди, тому що вони знали.
Ну їм, е, щоб обігнати на перше місце потрапити, їм чотирнадцять секунд всього треба розриву зменшити.
Ну, це поки що, але суперник не спить, суперник теж перепроходить данжі. Їм треба по максимуму. Але вони скільки? п'ятдесят п'ять секунд виграють, скоріш за все. п'ятдесят три десь.
Так.
Ой-ой-ой, клас.
Не зрозумів. Типу, шаман... Шаман не відвертався від сліплячого світла цього і проігнорував цю механіку. Яким чином шаман це може зробити?
Може, зіспелили одразу.
Чи тремор тотем таке знімає, чи що?
Ні, тільки що я побачила, що відвернувся одразу. Відвернувся. Я на стрімі бачу на затримкою, і він відвертався.
О, ліквіди перші, так.
А, да, і тепер тридцять сім секунд.
Тепер.
Вони обганяють на тридцять сім секунд. Вони покращили свій таймер просто шикарно. Тобто було тридцять один двадцять вісім, а стало... А стало, де воно? тридцять тридцять сім. Ну, на п'ятдесят секунд. Це дуже круто, по райері. Неочікувано, я чомусь думала, що Я чомусь думала, що там особо прям настільки не покращиш таймер.
Так, мендатори повайпалися во флудгейті на двадцятій хвилині і пішли на перерву.
Угу. І ліквіди йдуть на перерву. Цікаво, що підуть далі ліквіди. Але ну їм треба йти гамбіт. У них там дуже високий розрив. Їм, по суті, зараз треба зосередитись от на тих данжах, де дуже великий розрив з місткаунтами, щоб по максимуму обганяти їх. Ну, а місткаунтам навпаки теж. Ну, по суті, те ж саме робити. І наздоганяти їх тепер. <clears throat> Давай подивимось, на якому таймері місткаунти закриють зараз цього боса і порівняємо з ліквідами. Відкриваємо ліквідів. Це у нас дванадцять. Ой-ой-ой.
Хвилина розрива.
дванадцять двадцять шість ліквіди закрили. А тут одинадцять двадцять шість. Так місткаунти йдуть на хвилину швидше, ніж ліквіди. Боже, цей прайрі не перестає мене дивувати. Є куди рости. Ага, от зараз нам показують, що вони...
І це у Ліквіді в Прайері рекордний ще був.
Да. Так у ліквідів до цього був рекордний прайрі, вони на п'ятдесят секунд швидше. Зараз ці йдуть на хвилину майже швидше, теж на п'ятдесят секунд. Я в шоці. Я якось не думала, що на тому прайрі прям настільки вони можуть ще покращити. <clears throat> Шановні, пора двадцять третій прайрі. У